Привіт! Є така чудова і цікава тема, як «Я нікому не потрібен». Ну і відповідне страждання з приводу цього, і намагання бути комусь потрібним, якомусь там чоловікові, жінці, неважливо кому, на роботі, в інтернеті, в суспільстві. І якби багато сил дуже кладеться на це, щоб бути комусь потрібним. Ну і відповідно багато дуже почуттів і емоцій в цій темі, багато контролю, маніпуляцій і всього іншого. І дуже мало того, що там номінально заявляється, типу любов, розуміння, свобода і все таке інше. І люди страждають, реально страждають від того, що вони нікому не потрібні, закриваються від цього, тікають від життя, або навпаки маніакально, просто садистично намагаються бути комусь потрібним, нав'язуються, тримають під контролем інших людей. Ну і всі такі інші історії. В принципі, про це, звичайно, дуже цікаво, мабуть, комусь поговорити. Але справа ж в тому, що якби можна ж, мабуть, запитати людину, а навіщо тобі цей стан потрібен? Якби оце страждання від е, власної непотрібності, відчуття власної непотрібності. Ну і, звісно ж, ніхто нічого не скаже, бо е, зрозуміло, що ніхто таким питанням ніколи не задавався, і навіщо воно взагалі про це думати, якщо якби треба ж думати про те, що треба бути комусь потрібним. Ем, Я веду до того, що, ну, можливо, справа дійсно в тому, що потрібен цей стан. Якщо номінально говориться, що я нікому не потрібен, то це ж, мабуть, означає, що це мені щось потрібно.
І, можливо, якби цей стан, він же ж, мабуть, говорить більше, ніж людина в цьому стані. І коли ти опиняєшся в ситуації, коли ти дуже злий на всіх і хочеш, щоб люди, які тебе там не цінять, не люблять, не розуміють, залишили тебе в спокої, і ти від них йдеш, відмежовуєшся від усіх і все таке інше, то, можливо, це те, що ти хотів. Ну, я маю на увазі свободу від себе, ну, свободу від тих умовно поганих почуттів, які тебе завжди переслідують і які насправді тобі потрібні. Ну, можливо, цей стан якраз говорить про те, що ти знаходишся в такій ситуації, коли ти намагаєшся якби з одного боку позбутися болю, а з іншого боку, якби тобі реально потрібні ці почуття, які викликають в тебе біль. І як в цій ситуації бути? Ну, а взагалі це, звичайно, про свободу. Бо якби виходить так, що ти одразу опиняєшся вільним, ну, коли ти нікому не потрібен. Ти так думаєш. Ти опиняєшся один. Ну, точніше кажучи, ти сам себе заганяєш в цю ситуацію, коли ти стаєш один. Звичайно ж, ти говориш, що це всі вони в цьому винні. Ну, але по факту ти лишився один. І, можливо, це те, що ти хотів, свободи. Це те, що тобі дали. Ну, тобто ти вільний, роби, що хочеш. Але ж ні. Це страждання від власної свободи, від власного буття штовхає людину знову в обійми залежності, з якої вона, в принципі, ризикує ніколи не вийти. Тобто парадоксальна така ситуація. З одного боку, ти хочеш бути вільним у виразі власних почуттів, а з іншого боку, це те, від чого ти дуже сильно намагаєшся відмовитись від власної свободи.
Бо ця річ така дуже лякаюча і дуже страшна, бо, ну, якби це формулюється так буквально: я нікому не потрібен. Ну так. Так це ж і є свобода, коли ти нікому не потрібен. А точніше кажучи, тобі ніхто не потрібен, бо ти вільна людина. Тобі нічого не потрібно для життя. Це ж і є свобода. Але це настільки сильно лякає людину, що вона навіть не може звернути увагу всередину себе. Вона звертає увагу якби назовні, що в принципі нормально, але це призводить лише до посилення цього страху. Ну, усвідомити, що ти реально вільний, що ти дійсно можеш жити так, як хочеш ти. І тобі ніхто не буде заважати. Буквально ніхто. Ну, бо ти ж нікому не потрібен. На тебе ніхто не звертає увагу. Тобою ніхто не займається. Тобі ніхто нічого не наказує. Роби, що хочеш. Це така дуже цікава тема. Бо якби формально всі люди декларують, що це цінність для них в житті, свобода, любов. Любов – це ж свобода вираження. Любов без свободи не може бути, як само і свобода без любові. Це як день і ніч. Якщо тільки день або тільки ніч, то ти сходиш з розуму. Ну, бо ти не можеш жити в таких умовах. Тобі потрібні переходи з чорного в білий. Ну, це просто необхідно для життя, для гармонійного життя. Тобі потрібен баланс. Якби їсти і срати. Це нормально. Поїсти, а потім посрати. Якщо ти будеш тільки їсти або тільки срати, це несумісно з життям. Ну, так само і тут. І якби в тебе нібито є свобода, якою ти наділений з самого початку. І ось вона, тримай, роби, що хочеш. А з іншого боку, людина не може її втримати в руках. І скатується в інший якби, бік, в бік такої, ну, тотальної залежності від інших людей, від обставин, від чого хочеш. Причому Як правило, інші люди, вони взагалі не в курсі того, що а, якби вони тобі потрібні. Навіть якщо ти їм про це говориш прямо, да, ти мені потрібен, бо я без тебе не можу жити. Інша людина це сприймає дуже так, ну, вона або бачить в цьому якби одразу компромат на тебе, що тобою можна крутити, як захочеш, або просто тікає з цих стосунків, бо це просто ж тюрма, це в'язниця. Тому це така дуже складна річ. І складність полягає саме в тому, що ну, коли ти залежний, то ти не бачиш іншої сторони. Просто-напросто ти, в тебе зір затуманений, в тебе свідомість затуманена, ти просто не можеш думати про щось інше. Це може бути навіть, знаєте, коли ти дивишся на це збоку, це здається таким дивним і водночас таким моторошно страшним, бо ти бачиш, як людина сама, сама віддає себе в руки залежності, і якби ти не розумієш, навіщо. Навіщо все це відбувається? Щоб почувати себе, ну, якби спокійно, реалізувати свій комплекс, свій материнський комплекс і якби нирнути назад у мамине лоно, знову погрузитись в цей стан відсутності свідомості, а й відповідно відсутності болю. Бо біль з'являється саме в той момент, коли з'являєшся ти сам. Тобто біль фізичний і душевний, особливо душевний, це перша ознака того, що ти є ти, що ти з'явився, що ось ти з'явився на цей світ. Ну, тобто це точка появи, це точка ініціації тебе як тебе. Це точка появи твого я. Ну, від якого потім ти все одно повинен будеш якось звільнитися. Бо воно і є твоя в'язниця. Але для початку <laughs> Це точка появи. І ти одразу хочеш здихатися її, бо тебе там щось гнітить, тобі некомфортно, тобі страшно, тебе все лякає, труднощі одразу з'являються, страх, ну і сам біль – це така штука. Але без неї ти не можеш усвідомити, що ти колись був в раю і можеш відчувати те саме зараз. І це парадоксально, бо без болю ти не можеш це зробити. Не можеш. Бо якщо в тебе нема болю, то ти тільки в раю. А коли ти в раю, ти не усвідомлюєш, що ти в раю. <laughs> От в чому справа. Усвідомити рай можна лише тільки пройшовши пекло. Ну, бо коли ти одразу в раю, то ти якби Бог. А ти, якщо ти Бог і ти в раю, то для тебе це не рай. Це щось інше. Рай може відкритися лише для того, для тої людини, яка пройшла пекло. А це, відповідно, треба визнати існування свого «я», прийняти біль, потім пройти крізь все пекло існування власного «я» і потім відмовитись від нього. І потрапити в рай вже з іншого, якби, входу. Але оця от штука «я нікому не потрібен» – це є таке грандіозне протиставлення себе самій ідеї власного існування. Бо, якби, ну, взагалі, по ідеї, єдина, не те, що людина, а, в принципі, субстанція, якій ти можеш бути, ну, потрібен приналежним бути, це ти сам. І ти відмовляєшся від себе. Відповідно, ти відмовляєшся від цього шляху, від пекла, від раю, від всього іншого. Від всього відмовляєшся і протиставляєш себе самій ідеї життя. Тобто ти тут себе, власне кажучи, робиш з такою неймовірною манією величі, якби Богом.
І страждаєш від цього, бо не можеш це реалізувати, цю ідею, що ти сам. Ну, можливо, це така, знаєте, це вже з такої банально побутової речі ця річ перетікає в таку глибоку філософську ідею, але якби, ну, ну, є як є. Звичайно, про це люди не думають, і це нормально, що вони про це не думають. Бо тоді якби проблема і зникає. Тоді нема проблеми, що я нікому не потрібен, бо в принципі такого і бути не може. Це надумана проблема. Це проблема від того, що ти не можеш реалізувати те, що в принципі неможливо реалізувати. Бути нікому не потрібним. Це неможливо. Але ти взяв на себе таку грандіозну роль, хочеш відчути себе найпершим. Ну, в принципі, як ти декларуєш? Я хочу бути всім потрібен. Це формальна декларація ідеї «я хочу бути головним, найпершим, єдиним, можливим». А це неможливо. Це просто неможливо. Бо ця роль віддана іншій сутності, яка тебе, власне кажучи, створила, а ти не можеш потягнути цю роль. Просто-напросто. Більш того, те, від чого ти, ну, те, чого ти домагаєшся, я хочу бути комусь потрібним, це вже давним-давно є. Воно з'явилося саме в той момент, коли з'явилась біль. Оце й була ознака того, що ти себе знайшов. І ти від цього відмовляєшся. Ну, тобто така дурка, чиста клініка просто. Якийсь, якась божевільна.